Друзі, вітаю! Я Віталій Майборода, менеджер з технічної підтримки насіння кукурудзи компанії «Сингента». Сьогодні на календарі 5 червня. Ми на Черкащині, Уманський район, село Кочубіївка, фермерське господарство агрофірма «Базис», де на одному з полів цього господарства ми посіяли лінійку гібридів. Кожний гібрид посіяли в двох варіантах з різною нормою висіву. Перший варіант 60 тисяч рослин на гектар, другий варіант 70 тисяч насінин на гектар. Сівбу ми провели 7 травня, попередником була соя. З осені була проведена глибока оранка, весною було проведено закриття вологи, передпосівна культивація, під яку було внесено 100 кг карбаміду і при посіві був внесений 100 кг простий суперфосфат. Сходи ми отримали на 13-й день після посіву. Під цей час критичних температур, які б могли вплинути на ріст і розвиток рослин, не спостерігалося, хоча до сходів був один день, коли зранку був приморозок мінус 2 на поверхні ґрунту. Від моменту посіву пройшло вже 29 днів і за цей час випало 25 мм опадів. Як ми бачимо, фаза розвитку кукурудзи зараз 4 повних листочки, ще пару днів і буде вже в нас п'ятий листочок. Зараз я знаходжусь на посівах гібриду Фрегат ФАО-250 бренду Артезіан. Праворуч від мене варіант, де ми посіяли з густотою 60 тисяч рослин на гектар, і ліворуч варіант, де ми посіяли з густотою 70 тисяч насінин на гектар. Як помітно, особливих відмінностей між варіантами поки що ми не спостерігаємо. Рослини в нас всі вирівняні, відповідають фазі розвитку, не пригнічені, втрати тургору, в'янення ми не спостерігаємо. В цілому візуально рослини виглядають здоровими, якихось ознак нестачі елементів живлення ми не спостерігаємо. Фактична густота стояння рослин на варіанті з нормою посіву 60 тисяч, 57 тисяч рослин на гектар. На варіанті з нормою посіву 70 тисяч, 67 тисяч рослин на гектар. Наші посіви знаходяться у відмінному стані, бур'янів майже немає, подекуди в нас зустрічаються падалиця соняшника, лобода, мишій. І сьогодні буде внесений гербіцид страховий на основі діючої речовини мезотріон і нікосульфурон. Друзі, для огляду кореневої системи я викопав два гібриди з різних груп стиглості. Ліворуч в мене гібрид Фрегат ФАО-250, належить до бренду Артезіан. І праворуч гібрид Топаз ФАО-340, гібрид інтенсивного типу. При огляді кукурудзи обох гібридів ми бачимо добре сформовану кореневу систему, без ознак уражень шкідниками. Бачимо що формуються в нас вже з підземних вузлів кукурудзи основні корені. І навіть тут помітно, що коренева система у гібриду Фрегат ФАО 250 більш потужніша розвинута, оскільки це гібрид Артезіан, і це його така основна характеристика, що він має, на відміну від інших гібридів, більш потужну кореневу систему. В цілому, якщо говорити між варіантами, нормами посіву, то помітної різниці в розвитку кореневої системи, як і в самих рослин, поки що я на даному етапі не спостерігаю. Рослини одного гібриду в межах двох варіантів, в принципі, виглядають на даний момент однаково. Сьогодні моніторинг наших посівів я закінчив. Побачимось при наступному огляді. Сьогодні 15 липня і ми повернулись на поле, де висіяна лінійка гібридів кукурудзи з різною нормою сівби 60 і 70 тисяч насінин на гектар. За період від попереднього огляду і по сьогодні на даній локації випало 85 мм опадів. Із них 80 мм випало в першій і в другій декаді червня. І 5 мм випало нещодавно, декілька днів назад, 10 липня. Денна температура повітря протягом останніх 2 тижнів піднімалася до позначки вище 30 градусів за Цельсієм, а в останні дні вище 35 градусів за Цельсієм в тіні. І сьогодні ми проведемо моніторинг стану рослин, гібридів з різним ФАО, різним типом адаптивності і різним типом зерна. Друзі, кукурудза в нас знаходиться в фазі цвітіння. У нашій лінійці є два гібриди з кременистоподібним типом зерна. І такі гібриди розпочали фазу цвітіння на декілька днів раніше, ніж решта гібридів з зубоподібним типом зерна. Зараз перед нами гібрид Invictus FAO 210. Як я сказав, кременистоподібний тип зерна. Рослини в нас високі, більше 2,5 метрів. Знаходяться в доброму стані, не дивлячись на таку спеку, яка зараз на дворі, що температура більше 35 градусів в день в тіні. Як бачимо, квітує в нас центральна гілочка і бічні гілочки волоті. І в той же час квітує в нас качан, але шовк уже почав підсихати. Це означає, що за міжнародною класифікацією BBCH у нас фаза 66-67. Далі я перейшов на посіви іншого гібрида. Це гібрид з зубоподібним типом зерна, ФАО 250, гібрид Сі Фрегат, належить до елітної лінійки гібридів бренду Артезіан. Як ми бачимо, також гібрид перебуває в фазі цвітіння, волоть у нас квітує.
Центральна гілочка, бокові гілочки. На качані спостерігаємо шовк, певно, характерно для даного гібрида забарвлення, має блиск. За міжнародною класифікацією BBCH це 65-та фаза. Рослини виглядають доволі гарно, високі, 2,5 метра і більше. Листки у нас темно-зеленого кольору, листкова пластинка пряма, не скручені. Якщо подивитися, нижній ярус листків у нас зелений. Стан рослин на даний час, незважаючи на те, що зараз спека, просто чудовий. На деяких рослинах ми навіть бачимо, що квітує по два качана. Я тут стою на межі двох варіантів. Праворуч в мене 60 тисяч норма висіву, ліворуч 70. І візуально я різниці у рості і розвитку не бачу, всі рослини в нас виглядають досить чудово. Міжряддя чисте від бур'янів. Гібрид ФАО 340 Ситопаз – це гібрид інтенсивного типу. Як бачимо, також в фазі цвітіння. Спостерігаємо, у нас цвіте волоть, центральна гілочка, бокові ще не розкрилися. На качані з'явився в нас шовк за міжнародною класифікацією, це 63-я фаза цвітіння. Так, візуально бачимо здорові в нас рослини, висота також більше 2,5 метрів. Закладання качана у нас на висоті метр і більше. На деяких рослинах ми бачимо цвіте по два качана. Але якщо придивитися, зараз я стою на межі двох варіантів. Також я візуальних відмінностей в рості розвитку кукурудзи я не спостерігаю. Також у нас листки виглядають цілком здоровими. Нижній ярус зелений. Перші листочки в нас також фізіологічно відмерли. Листові пластинки на рослинах широкі, темно-зеленого кольору, прямі, не скручені. Втрати тургору, в'янення ми не спостерігаємо. Важливою характеристикою усіх гібридів кукурудзи компанії «Сингента» є синхронність або дружнє квітування волоті качана. Наглядним є те, що з перших днів цвітіння волоті на качані з'являється перший шовк. Тобто з перших днів цвітіння у нас відбувається продуктивне запилення і запліднення. Друзі, у фазу цвітіння кукурудзи спостерігаються погані умови вологозабезпечення, тому за допомогою вологоміра давайте виміряємо вологість ґрунту. Отже, показники вологоміра свідчать нам, що на глибині 60 см вологість ґрунту становить 24,4%. При оптимальних умовах 75-80%. А на глибині 30 см вологість ґрунту становить 24,2%. Нагадаю, що вологість в'янення для даного типу ґрунту становить 13-15%. Друзі, в цілому фаза цвітіння кукурудзи відбувається в не досить сприятливих умовах. В найближчі 10 днів синоптики нам прогнозують жарку і спекотну погоду, опадів також не передбачається. Тож, як в таких умовах пройде запилення і запліднення наших гібридів, які качани вони сформують за різної густоти висіву, ми дізнаємось в наступному огляді. Друзі, вітаю! На календарі 10 вересня. За період від нашої останньої зустрічі на даній локації випало іще 49 мм опадів. Всього від моменту посіву до сьогоднішнього дня випало 159 мм опадів. Сьогодні зробимо огляд, як пройшло запилення і запліднення, які качани сформували гібриди різних груп стиглості, типу зерна та адаптивності, а також виміряємо вологість зерна. Перший гібрид C Invictus FAO 210. Як бачимо, в обох варіантах добре сформовані качани, повністю запилені. Качан важкий, бачимо кременистий подібний тип зерна. Сформував 14 рядів і кількість зерен в ряду 36-37. Якихось особливих візуальних відмінностей я поки що не спостерігаю. На зломі бачимо золотистого кольору зерно. Якщо гібрид для крупівництва, це забезпечить нам високу якість крупи. І станом на сьогоднішній день вологість зерна становить 17%. Наступний гібрид це фрегат ФАО 250. Як спостерігаємо, в обох варіантах досліду рослини сформували добре розвинуті качани, виповнені, запилені. Хоча в обох варіантах ми спостерігаємо на деяких качанах недозапилені верхівки, але в цілому качан добре виповнений до кінця, важкий, не люфтить. Сформував в основному 18 рядів, на деяких качанах попадається і 20 рядів. Кількість зерен в ряду в середньому 36-37. На зломі бачимо тоненький стрижень, це свідчить нам про те, що зерно буде швидко віддавати вологу. А зараз перевіримо, яка вологість зерна в даному гібриді. Вологість даного гібриду становить 17,3%. Друзі, далі оглянемо гібрид Гранаріс ФАО 300. Належить до середньопластичного типу адаптивності. Як і попередній гібрид фрегат, гібрид Гранаріс має 100% зубоподібний тип зерна. Як ми бачимо в обох варіантах досліду, верхні листки в нас іще зелені. Гібрид сформував виповнені запилені качани. Особливих відмінностей візуальних між варіантами я поки що не спостерігаю.
Як бачимо, качан добре запилений, виповнений, важкий, сформував в основному 14-16 рядів і кількість зерен в ряду 37-38. Як бачимо, також тонкий стрижень качана, що свідчить нам про швидку вологовіддачу зерна під час дозрівання. Також є наявна чорна точка, що свідчить нам про повну фізіологічну стиглість зерна. Вологість зерна становить 19,1%. Друзі, далі оглянемо гібрид Ситопас ФАО 340, гібрид інтенсивного типу. Має 100% зубоподібний тип зерна. Не дивлячись на те, що була невелика кількість опадів за період вегетації, гібрид сформував досить потужні рослини. Як ми бачимо, в обох варіантах добре сформовані качани. Зустрічаються верхівка дещо недоналита, очевидно, не вистачило трошки вологи. В цілому гібрид сформував в середньому 16 рядів. Бачимо тонкий стрижень на зломі. Кількість зерен ряду в середньому 35 штук. Зерно досить крупне, буде висока маса 1000 зерен. Вологість даного гібриду становить 22,8%. Друзі, сьогоднішній огляд показав, що запилення і запліднення гібридів на нашому досліді пройшло досить продуктивно. Далі саме цікаве – це збір врожаю. Ну що ж, друзі, настав відповідальний момент. На календарі 1 жовтня. Як бачимо, комбайн вже зробив обкіс, і ми розпочинаємо збирання врожаю на нашому досліді. Друзі, щойно ми закінчили збирати врожай на нашому досліді. Я перерахував урожайність на базову вологість і готовий оголосити вам наші результати. Розпочну з гібрида, який має найменше ФАО на нашому досліді. Гібрид C Invictus ФАО 210. При густоті сівби 60 тисяч урожайність склала 79,8 центнери з гектара. При густоті 70 тисяч 81 центнер з гектара.
Вологість зерна при збиранні 14%. Наступний гібрид це фрегат ФАУ 250. При густоті сівби 60 тисяч урожайність склала 86,6 центнера з гектара. При густоті 70 тисяч урожайність 90,2 центнера з гектара. Вологість зерна при збиранні 13%. Гібрид Сегранаріс ФАУ 300. При густоті сівби 60 тисяч забезпечить нам урожайність 90,3 центнера з гектара. При густоті 70 тисяч 90,4 центнера з гектара. Вологість зерна 13,5%. Гібрид Ситопас ФАО 340. При густоті сівби 60 тисяч насінин на гектар урожайність склала 86,9 центнера з гектара. При густоті 70 тисяч 94,5 центнера з гектара. Вологість зерна при збиранні 14%. Друзі, також хотів би виділити новинку цього сезону гібрид Си Еленор ФАО 300. При густоті сівби 60 тисяч урожайність склала 88,5 центнера з гектара. При густоті 70 тисяч урожайність склала 90 центнерів з гектара. Вологість зерна при збиранні 14,2%. Друзі, в нас є інформація по решті гібридів, яку ви можете побачити в доданій таблиці. Отже, друзі, в тих умовах, що склалися за період вегетації в даному регіоні, наші гібриди по-різному відреагували на загущення. Деякі гібриди, як ви спостерігали, мають добрі компенсаційні властивості і для них загущення не вплинуло на величину врожайності. В цілому я хотів би відмітити, що в таких непростих умовах цього сезону наші гібриди показали непогану врожайність і варті уваги в даному регіоні. Дякую, що ви були з нами. Далі буде. До зустрічі в наступному сезоні.